Крістіна Річчі розкрила справжню причину, чому вона намагається не наносити макіяж перед дочкою Клео. Крістіна Річчі пояснила, чому намагається не наносити макіяж у присутності дочки Клео. Крістіна Річчі, відома зірка сімейки Адамсів, поділилася своєю особистою історією в нещодавньому інтерв'ю журналу People про те, як вона намагається не наносити макіяж перед своєю дочкою Клеопатрою. Рішення актриси було частиною її кампанії Solo Shadow Shine від бренду Merit, спрямованої на збереження природного вигляду. Річчі пояснила, що, незважаючи на те, що вона носить макіяж з дитинства, вона намагається уникати його на очах у дочки. «Я намагаюся не робити цього на її очах», – сказала вона. «Я не хочу, щоб у неї склалося враження, що цього очікують від неї як від жінки і коли вона стане старшою». Позиція Річчі перегукується з багатьма батьками, які прагнуть більш природного, впевненого батьківства. У 2024 році сама Емі Адамс, мама Крістіни Річчі, також поділилася, що її дочка має певні правила макіяжу і намагається навчити її сприймати це як розвагу, а не як необхідність. Для тих, хто не знайомий з творчістю Крістіни Річчі, вона та її колишній чоловік Марк Гемптон є батьками двох дітей: дочки Клео, яка народилася в грудні 2021 року, на прізвисько Маленький Пінгвін, і сина Фредді, який народився в серпні 2014 року від її попереднього шлюбу з Джеймсом Гердегеном. Крім питань про баланс між кар'єрою та сім'єю, Річчі також обговорила виклики материнства. «Це складно», – зазначила вона. «Мені так пощастило, що у мене є чудова няня і чоловік, який дійсно мене підтримує. Все, що я роблю, коли можу бути вдома, це гуляти вдома, гуляти з собаками та дітьми». Її підхід до виховання та збалансування особистого та професійного життя демонструє тенденцію до більш відкритого діалогу про материнство та сучасні цінності серед голлівудських зірок. Висновок: рішення Крістіни Річчі не наносити макіяж перед дочкою відображає ширшу тенденцію в суспільстві, переосмислення стандартів краси та прагнення до більш природних цінностей у вихованні майбутніх поколінь.